Загадкова смерть першого легального мільйонера Артема Тарасова сколихнула вихідними Москву. 67-річний бізнесмен пішов із життя тяжко хворим. Чому не дочекався допомоги і яким був за життя, розкаже Галина Баланович.
Тут же прикрывают, но пятимесячная проверка не обнаружит ничего противозаконного.
Він оголосив себе першим легальним мільйонером Радянського Союзу публічно ще наприкінці 80-х.
Тарасов заявляет о 100-миллионных убытках и подает иск в арбитражный суд.
Артем Тарасов, керівник кооперативу «Техніка», який ремонтував західне обладнання, виплатив собі зарплату в 3 мільйони радянських карбованців.
Любимец журналистов Тарасов, проживая в Москву Тарасов создает первую частную хлебную торговую компанию «Ишок».
Нова «Волга», приміром, у той час коштувала 10 тисяч.
В следующем году он станет единственным предпринимателем страны.
На хвилі скандальної популярності Тарасов згодом став єдиним підприємцем, депутатом Держдуми.
В кооперативе «Техника» идут предложения.
Если бы меня спросили, как я отношусь к кооператорам, я сказал бы отрицательно.
Він двічі емігрував до Лондона, де теж мав бізнес, і двічі повертався до Москви.
Шумиха вокруг него уже давно канула в лету.
В 96-му навіть пробував балотуватися у президенти Росії, однак до виборів його не допустили.
Его личная история теперь стала частью отечественной истории кооперации. Но Тарасову одной России мало.
Згодом провально програв вибори губернатора Красноярського краю і вибори в Держдуму.
Он хочет, чтобы о нем помнил и говорил весь мир.
Займався будівельним бізнесом, значних статків не мав, жив сам в розкішній, однак орендованій квартирі, був тричі одружений і тричі розлучений.
Изобретение вечного двигателя вполне достойно для этого повода. Бывший олигарх и сегодня полон идей, которые не всем кажутся здравыми.
Має дорослого сина, якого називав незаконно народженим.
То он изобрел аппарат для поддержания вечной молодости.
Єдине хобі колишнього мільйонера – рибалка, а ще він писав історико-містичні романи, працював над системою омолодження людського організму та намагався винайти
Свою шикарную квартиру в центре Москвы первый миллионер снимает.
Это тоже важно было, что здесь...
вічний двигун.
И я понял, что люди делают огромную ошибку. Все пытаются жить завтрашним днем, все пытаются планировать, а завтрашнего дня нет. Вот мы, может быть, это последние часы вы меня снимаете, а выйдем сейчас и погиб. А деньги копятся на иллюзию, на будущее, которой нет. Эти знания, к ним придет человечество.
Так, власне, і сталося минулої суботи, коли хворий на пневмонію Тарасов попросив друга привезти ліки.
Я занимаюсь время.
Допомоги не дочекався. Товариш знайшов його вже бездиханне тіло в орендованій квартирі.
Хотелось красивую квартиру в центре города. Вот эту квартиру я снимаю.
Наразі точно відомо, що до лікарів тяжкохворий екс-мільйонер не звертався, бо офіційній медицині не довіряв.
Он трижды был женат и трижды развелся.
Коли і де ховатимуть Артема Тарасова, поки невідомо.
Одинокий волк, которому жена только в тягость. От мимолетного романа у Тарасова растет сын Филипп.
Галина Баланович, сьогодні, канал «Україна».
Он долгое время